Сьогодні ми прогуляємося одним із затишних куточків Мукачева – парком імені Кузьменка. Попереду нас чекає фонтан. Він ніби серце парку, яке рівномірно б'ється струменем води. Влітку тут завжди прохолодно, діти граються біля фонтану, люди літні відпочивають на лавочках. Навколо зелені дерева, що бачили не одне покоління мукачівців. Восени листя пожовкле, поволі жовтіє, опускається на доріжку, і повітря наповнюється тихим ароматом спокою. Це парк не гучний, але саме в цьому його чарівність. Він ніби говорить: зупинись на хвильку, вдихни, послухай, як живе місто. І коли йдеш цією алеєю до фонтану, здається, що час сповільнюється і всі турботи звільняються десь позаду. Дякую, що прогулялись разом зі мною цим спокійним місцем. Якщо вам подобаються такі моменти, не забувайте підтримати відео лайком і підписатися, щоб не пропустити нові куточки Мукачева. Дякую всім!